Чому гроші Міндіча навряд чи повернуться в Україну і як нас з вами намагаються заспокоїти, щоб ми не воняли? Почну з цікавого факту. Єдине українське словосполучення, яке патріоти групи Міндіча вимовили на плівках, це «йобані захисні споруди». Саме на цих спорудах і будувалась уся їхня корупційна схема. Але головна проблема – це гори готівки, буквально кілограми, і всю цю бабломасу треба було легалізувати. Як саме вони це зробили, чому персональні санкції їм до одного місця і до чого тут зимова підтримка населення? Отож, уявимо собі, у вас тонни кешу, просто гори. Щоб ними користуватись, треба інтегрувати бабки у світову фінансову систему. Тож давайте разом зіграємо у маленького Міндіча, який зумів. Зумів відмити сто мільйонів доларів. Крок перший – фіктивний стартовий капітал. Беріть готівку, вигадуйте легенду, наприклад, продаж квартири головне, договір куплі-продажі зробити. Саме він і потрібен для того, щоб інвестувати ці гроші далі за кордон. Крок другий – офшор. Створіть компанію на Сейшелах чи Маврикії. Формальним власником ставте, ну, наприклад, свого сина. Вносіть туди в офшор стартовий капітал, ту саму валізу із налом з прикритим договором про умовний продаж квартири. Крок третій. Закритий інвестиційний фонд. Офшор вкладає гроші у фонд, зазвичай дубайський. Чому там нуль відсотків комісії? Бачите, економіка власних грошей має бути економною. Фонд видає сертифікат, це цінний папір. І ось брудні гроші трошки вже перетворилися на інвестицію. Уже майже чистенькі. Крок четвертий – купівля активу. Фонд купує на ці кошти нерухомість чи землю. Потім сертифікати гасять, тобто об'єкт продається власнику компанії. Кому? Вашому сину, так. Формально це вже майже чистий актив. Але актив – це не гроші. Як же повернути чистий кеш, щоб бабло було у вас на картці? Треба повернути в руки, а не у будівлях. Крок п'ятий. Кредит під заставу. Створюють другу компанію, наприклад, навіть дочку першої. Вона отримує від першої цю нерухомість, тому що один той самий власник, а можливо власник навіть і інший, але власник вам повністю підконтрольний, і бере під цей сертифікат, під цю нерухомість кредит у банку, ну, наприклад, на двадцять років. Щоб банк не ставив зайвих питань, роблять невелику легальну інвестицію, наприклад, п'ятдесят тисяч євро з чистого рахунку сина. Для комплаєнсу цього вистачає. Банк бачить актив, бачить інвестора і видає кредит. Це нормальна практика. Мільйон брудних доларів перетворюється на легальний кредит, який компанія-дочка віддає вже власнику, а банку повертає борг заставою. Тож Тим самим будинкам. Все, ланцюг обривається, гроші стали чистими, виданими банком, а не схемою з Енергоатому. Саме тому вкрадене бабло Міндіча держава навряд чи колись поверне. Ми дивимось на все це і трохи офігіваємо, тому і починаємо в соцмережах воняти, а керівництво країни теж дивиться на це все та говорить: припиніть срач і політичні інтриги, кінець цитати. І щоб підсилити меседж, кидає нам по тисячі гривень зимової підтримки. Їхні майже чотири з половиною мільярди гривень пройшли довгий шлях очищення, а наше обурення отримає косар. Ну що ж, ми ж їх зробили разом? Чи, чи, чи не так?